Цінуйте тих, хто руку простягнув, коли було так боляче і важко, хто з ніжністю очі заглянув, і на душі відразу стало краще. Того цінуйте, чиє мудре слово додало впевненості, сили духу. У відповідь, хто не чекав нічого, він просто простягнув від серця руку. Не забувайте тих, хто поруч був, часи важкої життя хвилини, хто поділитись теплотою не забув, у кого серце справжньої людини. Цінуйте тих, хто руку простягнув.